Гор Вербінський відомий неймовірно розважальними блокбастерами. Чи то працює він з живими акторами, чи з цифровим зображенням, головна мета залишається незмінною – розширювати креативні рамки, показувати глядачам те, чого вони ще ніколи не бачили. В цьому плані в Ранго він зайшов навіть далі, ніж в «Піратах Карибського моря». Раніше я ніколи не знімав анімаційні фільми, але якщо вже на те пішло, фільмів про піратів я теж ніколи не знімав, говорить Вербінський. Нашим завданням було не втратити того, що ми вже знали, чого навчились, і привнести цю іскру живої дії в анімацію. Ідея Ранго виникла кілька років тому, ще до того, як Вербінський приєднався до піратської саги. Гор зустрівся за обідом з продюсером Джоном Карлсом і автором дитячих книжок Девідом Шенноном для того, щоб обмінятися творчими ідеями. Вони заговорили про те, як цікаво було б взяти класичний американський жанр вестерну і повернути його в нетрадиційне русло, не забуваючи при цьому про корені. Вдома я одразу ж накидав сюжет на 8 сторінках, і це стало початком Ранго, згадує Вербінський. Але потім мене захопили пірати. Після третіх піратів мені захотілось трохи відпочити, тоді я дістав старі записи, покликав хлопців і сказав: мені здається, зараз саме час. Так ідеї стали героями, а разом з героями і саме містечко. Для Гора Вербінський вибір актора на роль Ранго, маленької ящірки, яка переходить від паніки до героїзму, був очевидним – тільки Джонні Депп. І Вербінський відчував, що Депп буде ідеальним Ранго, не лише тому, що в ньому є щось ящіркове, а й тому, що він може передати дивовижну суміш абсурду й сердечності, змусити співпереживати і сміятися з незручності, яку Ранго відчуває в певні моменти. Можливість побути в шкурі ящірки Джонні Деппу ще ніколи не випадала, і він нею скористався. «Я завжди мав слабкість до рептилій», зізнається Депп. Ранго – особливий випадок. Він схожий на багатьох із нас, він хоче з'ясувати, ким же має стати. Він змінює колір, а значить може перетворитися на будь-що, але мешканці містечка вчать його сприймати себе таким, яким він є. Усім акторам Гор Вербінський пояснив, що має намір повністю перетворити правила анімації. За 24 дні актори записали не лише голоси, їхню гру знімали HD-камерами. Ці кадри Вербінський згодом обробив і передав анімаційній команді ILM. Сам він називав цей процес захопленням емоцій. Це був непростий експеримент, але аніматори отримали багатий матеріал для роботи, а актори – неймовірне задоволення. Як згадує Джонні Депп, я нічого подібного в житті не робив. Гор майстерно використав акторів як відправну точку для намальованих емоцій. Для мене як актора було дивовижно і незвично розгулювати в капелюсі, що вінчав голову ящірки. Коли ще дорослим людям вдасться так подуріти? Саме на таку реакцію і розраховував Вербінський.
Джонні з тих акторів, які реагують на навколишній простір і колег на майданчику. Було б несправедливо замикати його в ізольованій кімнаті і тим самим обмежувати його потенціал. Іронія полягає в тому, що Вербінський та ILM, зробивши акцент на елементи реалістичності, водночас створили цілковито казковий світ. Як зазначив супервайзер із візуальних ефектів, ми хотіли, щоб глядачі могли відчути шкіру персонажів, гарячий вітер пустелі, любов, яку відчуває Ранго. Завданням Циммера було поєднати анімацію з духом Дикого Заходу. Музика вийшла дещо сюрреалістичною та абсурдною, але водночас дуже органічною. Саме Циммер зміг кількома словами висловити захоплення всіх, хто був причетний до створення цього фільму. Це найкраща робота Гора. Вона пронизана духом пригод, дивишся й думаєш, такого ще не робили.